Існує такий біль, який не кричить і не виявляє себе назовні. Цей біль не потребує слів і залишається глибоко всередині. Саме таке страждання відчуває мати, коли її доросла дитина поводиться з нею байдуже, розмовляє тоном, що ранить до сліз, і говорить фрази, які залишають рани на душі. Можливо, тобі знайома ця ситуація, коли твоя власна дитина спілкується з тобою так, ніби ти тягар, незручність, людина, чия думка більше не має значення. Парадокс полягає в тому, що ти десятиліттями віддавала все без залишку, власне існування, всю енергію, кожну хвилину свого часу, а тепер отримуєш у відповідь холодні репліки, погляди, повні нудьги і постійну нетерпимість, яка стискає серце. Чому ти дозволяєш собі терпіти манеру розмови, висловлювання та жести від своєї дитини, які ніколи не прийняла б ні від кого іншого? Саме зараз, коли ти читаєш ці рядки, ти зможеш усвідомити, що справа не просто в неповазі. Йдеться про щось значно глибше, про емоційну взаємодію, що формувалася роками, про шаблони поведінки, які ти сама, не помічаючи того, зробила можливими, і про запитання, яке багато матерів ставлять собі, але ніколи не промовляють уголос: що мені робити, коли моя дитина переступає межу елементарної поваги? Є певні формулювання, які ти можеш вимовити, речення, здатні відновити твою гідність, не вдаючись до крику чи сліз. Існують способи повернути собі власний голос, навіть якщо це боляче і викликає страх. Цей матеріал покаже тобі, які саме фрази варто використовувати і чому вони необхідні, аби врятувати себе, доки не настав момент, коли буде надто пізно. Карл Юнг у своїй праці про людську психіку зазначав, що стосунки не виникають у порожньому просторі, вони формуються несвідомими схемами, проекціями і динамікою, що повторюються від покоління до покоління. Коли доросла дитина ставиться до матері без належної поваги, це рідко буває випадковістю чи наслідком поганого дня. Це поведінка, якій навчились, схема, що виникла внаслідок того, що її дозволили реалізувати. Юнг наголошував на важливості усвідомлення того, що раніше залишалося в тіні несвідомого. І саме це тобі треба зробити прямо зараз. Тобі потрібно зрозуміти, що відбувається в цих стосунках, і діяти не через гнів, а через ясність розуміння. Якщо ти також впізнаєш цю схему, напиши у коментарях «ясність».
Перша фраза, яку ти можеш вимовити, коли твоя дитина поводиться з тобою неповажно, є простою та водночас дієвою. Я чітко бачу, як ти зараз зі мною поводишся. Ці слова мають силу, яку ти, мабуть, недооцінюєш. Вони називають те, що відбувається, саме в момент, коли це відбувається. Вони не приховують реальності за завісою, не ховаються за ввічливістю чи страхом погіршити ситуацію. Коли ти промовляєш цю фразу, ти змушуєш свою дитину зупинитися, усвідомити власну поведінку і перервати автоматичну реакцію. Багато матерів вважають, що мають ковтати грубощі заради збереження спокою, щоб не дозволити справі загостритися. Але вони не розуміють, що своєю мовчанкою навчають. Неповажне ставлення не має наслідків. Юнг описував, як називання певної поведінки руйнує її несвідому владу. Поки щось залишається в темряві, воно продовжує діяти безперешкодно, без жодного спротиву. Але щойно воно виходить на світло, втрачає здатність залишатися прихованим. Отже, коли ти кажеш «я чітко бачу, як ти зараз зі мною поводишся», ти створюєш усвідомленість, ти робиш невидиме видимим. І це перший крок до зміни динаміки. Існує техніка, яка може стати корисною в таких моментах. Спокійно повтори неповажну фразу своєї дитини назад, щоб вона почула, що саме було сказано. Іноді потрібне таке дзеркало, аби усвідомити, наскільки травмуючими були ті слова. Проте одного лише називання недостатньо, тобі треба йти далі. Друга фраза, яка тобі потрібна, це чітка межа. Я більше не прийматиму того, щоб ти так зі мною розмовляв. Можливо, ти відчуваєш страх, коли уявляєш, як вимовляєш це речення. Можливо, думаєш, що виглядатимеш драматично, що реагуєш надмірно, що ставиш під загрозу відносини. Але правда інша. Якщо ти десятиліттями терпіла неповажне ставлення, твоя дитина навчилася, що можна продовжувати так само. Юнг попереджав про пізню поступливість матерів, які зі страху втратити дитину дозволяють усе, навіть неприйнятне. Виникає деструктивна схема, свого роду залежність, коли мати приймає грубість, іронію та приховані образи лише для того, щоб утримати дитину поруч. Але багато хто не розуміє, така толерантність не рятує стосунки, вона руйнує те, що ще залишилося від взаємної поваги. Існує величезна різниця між агресивною конфронтацією і встановленням меж. Ти не атакуєш, не пояснюєш безкінечно, ти не виправдовуєшся, ти просто заявляєш, що є неприйнятним, і робиш це зі спокоєм, який випливає з глибини твоєї гідності. Якщо ти помічаєш, що більше не реагуєш на неповажне ставлення, а лише відчуваєш стискання в грудях і продовжуєш, ніби нічого не сталося, то це ознака того, що ти нормалізувала нестерпне.
Третя фраза, можливо, найважча, бо вона оголошує недвозначний наслідок. Якщо ти не здатен ставитися до мене з повагою, тоді не говори зі мною взагалі. Ці слова відновлюють твою гідність, навіть якщо твоя дитина відреагує ще більшим гнівом або караючою мовчанкою. Юнг розумів, що в кожних стосунках існує психічна ієрархія, не в сенсі влади, а в сенсі шанування. Коли мати відмовляється від основної поваги, доросла дитина або починає ставитися до неї як до суперниці, або як до об'єкта зневаги. Виникає зсув, який підриває основу взаємин. Існує руйнівний міф, що справжня мати з любові терпить усе, що вона ніколи не встановлює меж, що повинна бути завжди доступною, незалежно від того, як з нею поводяться. Але цей міф не створює люблячих зрілих дітей. Він породжує дорослих тиранів, які навчилися, що почуття матері не мають значення, влада над собою не підлягає обговоренню. Ти сама вирішуєш, що приймаєш у своїй присутності, а що ні. Материнська провина – це паралізуюче відчуття, що ти зазнала невдачі, що твоя дитина травмована і тому так реагує, може блокувати твою здатність вимагати поваги зараз. Але ти повинна зрозуміти, навіть якщо ти робила помилки, навіть якщо минуле складне, це не дає нікому права поводитися з тобою зневажливо. Що відбувається, коли ти встановлюєш цю межу? Твоя дитина перевірятиме, чи говориш ти серйозно, чи це лише емоційний театр. Вона дивитиметься, чи дотримаєшся ти свого слова, чи за кілька днів знову повернешся до старої ролі, терплячої, всепрощаючої матері. Саме тут вирішується все. Слова без дій порожні. Якщо ти кажеш, що більше не спілкуватимешся з тим, хто ставиться до тебе неповажно, ти повинна справді припинити розмови, принаймні на якийсь час, доки щось не зміниться. Четверта фраза висвітлює просту, але вражаючу істину. Я не заслуговую на те, щоб зі мною поводилися так, як ти поводишся. Це речення руйнує динаміку, яку емоційно можна описати як зловживання, хоча ніхто не любить вживати це слово, коли йдеться про матір і дитину. Юнг говорив про самозраду, про те, як ми відмовляємося від себе, щоб не втратити інших. Коли ти приймаєш неповажне ставлення, ти зраджуєш себе і навчаєш свою дитину також зраджувати тебе. Існує токсична культурна брехня, яка стверджує, що справжня мати терпить від своєї дитини все, не скаржачись до самого кінця, без умов. Але це не любов, це не любов взагалі, це емоційне рабство, добровільна самовідмова, яка не породжує здорових і щасливих стосунків. Навпаки, вона створює нерівність, яка в кінцевому підсумку отруює обох. Коли ти вимовляєш цю фразу, відбувається щось надзвичайно важливе.
Ти проводиш межу не лише для своєї дитини, а й для себе. Ти нагадуєш собі, що заслуговуєш на повагу, що твоє життя має цінність, що ти не лише об'єкт, який існує для задоволення чужих потреб. Ти людина з почуттями, з правами, з межами, і нікому не дозволено перетинати ці межі без наслідків. Реакція може бути сильною. Твоя дитина, можливо, розлютиться, звинуватить тебе в драматизації, скаже, що ти перебільшуєш. Можливо, вона спробує викликати в тебе почуття провини, нагадає про минулі твої помилки, намагатиметься перевернути ситуацію так, ніби це ти винна. Це класичні маніпулятивні стратегії, спрямовані на те, щоб ти відступила назад, повернулася до звичної ролі, прийняла все як завжди. Але ти не повинна піддаватися. Ти повинна залишатися твердою, навіть якщо всередині тебе все тремтить. Саме в цей момент визначається, чи справді ти змінилася, чи лише спробувала і знову відступила. П'ята фраза стосується однієї з найскладніших істин. Якщо продовжити так спілкуватися, я змушена буду дистанціюватися від тебе. Це не погроза, це констатація факту. Це захист твого душевного здоров'я, твоєї енергії, твого внутрішнього світу. Юнг часто говорив про те, що ми не можемо змінити інших, але можемо змінити те, як ми на них реагуємо. Коли твоя дитина відмовляється змінювати свою поведінку, у тебе залишається єдина можливість – змінити своє місце у цій взаємодії. Дистанція не означає відсутність любові. Насправді це може бути найвищий прояв любові до себе, рішення відійти від ситуації, яка завдає тобі шкоди. Багато матерів бояться встановлювати цю межу, тому що думають, що це означатиме повний розрив стосунків. Але в більшості випадків саме встановлення цієї межі стає каталізатором для змін. Коли твоя дитина усвідомить, що може втратити тебе, коли побачить, що ти справді серйозно налаштована, можливо, саме тоді настане момент справжнього переосмислення. Але навіть якщо цього не станеться, ти знатимеш, що зробила все можливе, щоб зберегти себе, і це важливіше, ніж зберегти стосунки, які поступово вбивають тебе зсередини. Шоста фраза є, можливо, найважчою для вимовляння, але водночас найважливішою. Я люблю тебе, але не можу дозволити собі страждати через твоє ставлення. Ця фраза об'єднує дві, здавалося б, суперечливі речі – любов і межі. Багато людей вважають, що якщо ти когось любиш, ти повинен терпіти все. Але це неправда. Справжня любов не виключає самоповаги. Навпаки, вона вимагає її. Юнг писав про важливість інтеграції протилежностей у нашій психіці. Ми можемо одночасно любити когось і встановлювати межі. Ми можемо піклуватися про когось і водночас піклуватися про себе. Ця здатність утримувати дві істини одночасно є ознакою зрілості.
Коли ти вимовляєш цю фразу, ти говориш своїй дитині: моя любов до тебе не означає, що я відмовляюся від самої себе. Я можу любити тебе і водночас захищати себе. Це не егоїзм, це здоровий баланс. Можливо, твоя дитина ніколи не чула цього від тебе раніше. Можливо, вона звикла думати, що твоя любов безумовна, в тому сенсі, що ти приймеш усе, що завгодно. Але безумовна любов не означає безумовне терпіння зловживань. Любов може бути глибокою і справжньою, і водночас мати межі. Сьома фраза стосується довгострокової перспективи. Я хочу мати стосунки з тобою, але вони повинні ґрунтуватися на взаємній повазі. Це заява про твої наміри. Ти не відмовляєшся від стосунків, ти просто вказуєш умову, за якою ці стосунки можуть продовжуватися здоровим способом. Юнг наголошував, що здорові стосунки вимагають балансу між близькістю та автономією. Коли один з учасників постійно жертвує собою заради іншого, виникає нерівність, яка руйнує зв'язок. Взаємна повага – це не щось додаткове чи не обов'язкове, це основа будь-яких стосунків, особливо між дорослими людьми. І якщо твоя дитина вже доросла, вона повинна розуміти цю основну істину. Можливо, їй ніколи не доводилося стикатися з наслідками своєї поведінки. Можливо, вона звикла, що ти завжди прощаєш, завжди приймаєш, завжди повертаєшся. Але зараз настав час, коли вона повинна зрозуміти: стосунки – це двосторонній шлях. Вони не можуть існувати лише на умовах однієї сторони. Восьма фраза може здатися найрадикальнішою, але іноді вона єдина, що працює. Якщо ти не зміниш своє ставлення, я змушена буду зменшити нашу взаємодію до мінімуму. Це конкретна дія. Не просто слова, а план дій. І це саме те, що потрібно, коли всі інші спроби не спрацювали. Юнг розумів, що іноді найбільша любов, яку ми можемо виявити, це відпустити. Не повністю, не назавжди, але на достатньо довго, щоб дати іншій людині можливість усвідомити цінність того, що вона втрачає. Коли ти реально зменшуєш контакт, не відповідаєш негайно на кожне повідомлення, не приймаєш кожний дзвінок, не завжди доступна, твоя дитина починає відчувати твою відсутність. І саме в цій відсутності може народитися усвідомлення. Звичайно, існує ризик. Можливо, твоя дитина не зрозуміє, можливо, вона відреагує ще більшою відчуженістю. Але ти повинна запитати себе, що гірше – продовжувати жити в постійному болі, страждаючи від неповаги, чи ризикнути змінами, навіть якщо вони можуть призвести до тимчасового розриву. Дев'ята фраза стосується твоєї власної цінності. Я провела своє життя, піклуючись про тебе, і заслуговую на те, щоб це було визнано і поважалося. Це не прохання про вдячність, це нагадування про реальність. Ти віддала роки свого життя, незліченну кількість годин, безмежну кількість зусиль. Це не означає, що твоя дитина тобі щось винна в матеріальному сенсі, але це означає, що вона повинна визнавати цю реальність і ставитися до тебе відповідно. Юнг говорив про архетип матері, про священну роль, яку мати відіграє в психіці кожної людини. Коли доросла дитина знецінює цю роль, вона не лише ранить свою реальну матір, але й руйнує щось важливе у власній психіці. Ця фраза не про маніпуляцію виною, вона про правду. Ти маєш право нагадати своїй дитині про те, що ти зробила, не для того, щоб вона відчувала провину, а для того, щоб вона усвідомила контекст ваших стосунків. 10-та фраза найособистіша. Коли ти говориш зі мною так, мені боляче. І я не можу продовжувати це терпіти. Проста чесність, вразливість, але водночас сила. Коли ти визнаєш свій біль, ти не проявляєш слабкість, ти проявляєш людяність. Юнг вважав, що визнання наших почуттів – це шлях до автентичності. Коли ми ховаємо те, що відчуваємо, ми створюємо фальшиві стосунки. Коли ми говоримо правду про свій біль, ми даємо можливість справжньому зв'язку. Можливо, твоя дитина ніколи не думала про те, що її слова боляче впливають на тебе. Можливо, вона була настільки зосереджена на власних почуттях і проблемах, що не помічала твоїх. Ця фраза може стати моментом прозріння, але навіть якщо цього не станеться, ти виконаєш важливу роботу для себе. Ти озвучиш свою реальність, ти більше не будеш мовчати. І саме це мовчання, яке тривало роками, можливо, і було частиною проблеми. 11-та фраза стосується майбутнього. Я хочу, щоб у нас були здорові стосунки в мої останні роки, але для цього потрібна твоя участь. Це відкрите визнання твого віку і твоїх потреб. Ти не будеш жити вічно. Години, які у тебе залишилися з твоєю дитиною, обмежені, і ти хочеш, щоб ці години були наповнені любов'ю та повагою, а не болем і неповагою. Юнг часто говорив про важливість другої половини життя, про те, що з віком наші пріоритети змінюються. Те, що було терпимим раніше, стає нестерпним зараз, і це нормально. Це не означає, що ти стала гіркою чи нетерплячою. Це означає, що ти стала мудрішою і більше цінуєш свій час. Ця фраза – це запрошення. Ти відкриваєш двері для можливості змін. Ти не звинувачуєш, не караєш. Ти просто кажеш: ось що мені потрібно. Чи готова ти це дати мені? Питання, яке може змінити все. Питання, яке вимагає відповіді не словами, а діями.
12-та фраза найскладніша, бо вона стосується гіркої правди. Я не можу змусити тебе поважати мене, але можу контролювати, скільки часу проводжу з тим, хто мене не поважає. Це визнання обмеженості твоєї влади. Ти не можеш змінити іншу людину, але ти можеш змінити свої дії. І саме це твоя справжня сила. Юнг розумів, що єдина справжня сила, яку ми маємо, це влада над нашими власними виборами. Ми не можемо контролювати, як інші до нас ставляться, але можемо контролювати, як довго ми залишаємося в ситуаціях, які завдають нам шкоди. Коли ти вимовляєш цю фразу, ти забираєш владу у своєї дитини над тобою. Вона більше не може диктувати умови. Вона не може вважати твою присутність чимось само собою зрозумілим. Тепер рішення за тобою. І це може бути страшно. Бо що, якщо твоя дитина обере своє небажання змінюватися, а не стосунки з тобою? Що, якщо вона справді відійде? Це питання, з яким ти повинна зустрітися обличчям до обличчя, і відповідь може бути болючою, але іноді біль необхідний для зцілення. 13-та фраза стосується довгострокової перспективи і твоєї готовності до змін. Я люблю тебе, але я також люблю себе. І якщо мені доведеться вибирати між твоєю присутністю у моєму житті та моїм внутрішнім спокоєм, я виберу своє спокій. Це остаточне визнання твоїх пріоритетів. Це не егоїзм, це здорова любов до себе. Це розуміння того, що ти не можеш піклуватися про інших, якщо сама знищуєш себе зсередини. Юнг писав про важливість індивідуації, процесу становлення тим, ким ми справді є, а не тим, ким інші хочуть нас бачити. Для матері це часто означає навчитися ставити свої потреби на один рівень з потребами дитини. Це не означає, що ти менше любиш свою дитину, це означає, що ти також любиш себе. І ця любов до себе не є чимось, за що треба вибачатися або соромитися. Можливо, протягом усього життя тебе вчили, що бути хорошою матір'ю означає завжди ставити дитину на перше місце, але ніхто не сказав тобі, що може статися, коли ця дитина виросте і почне використовувати цю твою готовність жертвувати собою. Настав час переписати це визначення. Бути хорошою матір'ю також означає моделювати здорову самоповагу. Це означає показувати своїй дитині, що кожна людина, включаючи тебе, заслуговує на гідне ставлення. Важливе питання, яке тобі треба поставити собі, звучить так. Чи готова ти втратити постійну присутність своєї дорослої дитини в житті, щоб повернути собі власну гідність у роках, що залишилися?
Це питання потребує чесної відповіді, бо правда в тому, що, можливо, ти не зможеш мати обидва варіанти. Ти не можеш підтримувати стосунки, в яких постійно зазнаєш травм, і водночас зберігати внутрішній спокій. Щось має змінитися, і якщо твоя дитина не готова змінюватися, тоді тобі треба бути готовою змінитися самій. Це не означає, що ти відмовляєшся від любові. Це означає, що ти заново відкриваєш любов до себе, яку десь загубила на своєму шляху. Юнг визнавав, що багато людей знаходять себе лише в другій половині життя. Для матерів це часто означає необхідність навчитися говорити «ні», встановлювати межі, захищати себе. Це пізній урок, але він не менш важливий. Навпаки, можливо, це найважливіший урок з усіх, бо який сенс у тому, щоб усе життя бути поряд з іншими, якщо в кінці ти залишаєшся сама з відчуттям, що ніхто насправді не цінував тебе. Коли ти вимовляєш фрази, описані в цьому тексті, ти відчуватимеш опір з боку своєї дитини, але, можливо, також і з власного боку. Всередині пролунає голос, що скаже: «Але я ж мати, я мушу це терпіти, я маю розуміти, прощати». Проте цей голос не голос мудрості, це голос старої програми, яка навчила тебе, що твої потреби неважливі, що твій біль не має значення, що ти завжди повинна поступатися. Саме цей голос вів тебе десятиліттями і привів до цієї ситуації, коли ти запитуєш себе, чому власна дитина так з тобою поводиться. Настав час більше не слухати цей голос. Настав час почути інший голос, який йде з глибини твоєї істинної суті і каже: «Я цінна, я заслуговую на повагу, я маю право захищати себе». Цей голос тихий. Можливо, ти давно його не чула, але він є, і він стане сильнішим, коли ти почнеш прислухатися до нього, коли почнеш діяти відповідно до нього. Ти не егоїстична, коли встановлюєш межі. Ти не холодна, коли відходиш на відстань. Ти не безсердечна, коли кажеш «більше не так». Зміна починається в той момент, коли ти усвідомлюєш, що маєш вибір. У тебе завжди є вибір. Можливо, ти про це забула. Можливо, ти вірила, що в тебе немає варіантів, що ти просто мусиш терпіти те, що відбувається. Але це неправда. Ти можеш обирати, як жити, з ким проводити свій час, що приймати, а що ні. Цей вибір – твоя сила, і ніхто не може забрати її в тебе, окрім тебе самої. Не існує ідеального способу взаємодії з неповажною дорослою дитиною. Кожна ситуація унікальна, кожні стосунки мають власну історію. Але одне залишається універсальним – ти повинна почати ставитися до себе серйозно. Ти повинна почати вірити, що твої почуття важливі, що твоя гідність має значення, що ти тут не для того, щоб безкінечно віддавати, нічого не отримуючи взамін. Це не егоїзм, це самоповага.
Можливо, ти помітиш, що стосунки з твоєю дитиною зміняться, коли ти встановиш ці межі. Можливо, вони стануть кращими, можливо, складнішими, можливо, на якийсь час зовсім припиняться. Але що б не сталося, ти знатимеш, що відстояла себе. Ти знатимеш, що більше не готова зраджувати себе заради підтримки стосунків, які руйнують тебе. І це знання, ця внутрішня впевненість коштує більше, ніж будь-яка поверхнева гармонія. Юнг казав, що шлях до цілісності веде через темряву, через протистояння з тим, чого ми воліли б уникнути. Для тебе це може означати необхідність зіткнутися з правдою, що стосунки з твоєю дитиною не такі, якими ти їх бачила в мріях, що тобі треба прийняти факт, що твоя дитина, можливо, ніколи не любитиме тебе так, як ти мріяла. Але в цьому прийнятті також криється звільнення, бо коли ти перестаєш боротися з реальністю, коли перестаєш заперечувати себе, тоді можеш почати справді жити. Питання не в тому, чи поважатиме тебе твоя дитина. Питання в тому, чи поважаєш себе ти сама, бо зрештою саме тобі доведеться жити з собою. Саме ти дивишся в дзеркало, саме ти знаєш, чи відстояла себе, чи знову відмовилася від себе. І це питання, ця внутрішня відповідальність важливіша за будь-яке зовнішнє визнання. Якщо ти сьогодні почнеш вимовляти ці фрази, якщо сьогодні почнеш діяти інакше, це не змінить усе миттєво. Зміни потребують часу. Але ти зробиш перший крок. Крок у напрямку самоповаги, у напрямку гідності, у напрямку життя, в якому ти існуєш не лише для інших, а й для себе. І це початок усього. Можливо, ти запитуєш себе, чи не надто пізно, чи не надто ти стара, чи має сенс щось міняти зараз. Але ніколи не пізно. Поки ти дихаєш, поки відчуваєш, поки думаєш, у тебе є можливість прийняти інше рішення. У тебе є можливість сказати: від сьогодні я ставлюся до себе по-іншому. Від сьогодні я вимагаю, щоб інші поводилися зі мною з повагою. Від сьогодні я більше не готова зраджувати себе. Це рішення непросте. Воно вимагатиме мужності, витримки, готовності переживати неприємні почуття. Але це єдине рішення, яке повертає тебе до себе самої. І зрештою, саме це має значення, щоб ти знайшла себе знову, щоб знову відчула, хто ти є, за межами ролі матері, за межами очікувань, за межами розчарувань. Подорож починається з однієї єдиної фрази. Фрази, яку ти вимовляєш уголос у момент, коли з тобою поводяться неповажно. Фрази, яка може тремтіти, бо ти боїшся, але яка все одно є правдивою. Фрази, здатної змінити твоє життя, якщо ти готова слідувати за нею.
Ця фраза – твій голос, твоя правда, твоя гідність. І ніхто не може забрати в тебе цей голос, якщо ти сама не відмовишся від нього. Якщо ти дослухала до цього місця, то вже знаєш, що щось усередині тебе готове до змін. Щось у тобі прагне нарешті бути поміченим, нарешті шанованим, нарешті мати значення. Це прагнення – знак того, що ти ще не здалася, що ще є надія, що ти ще можеш боротися за себе, за своє життя, за свою гідність. І ця боротьба – найважливіша боротьба, яку ти коли-небудь вестимеш. Дозволь запитати тебе, чи готова ти пройти цей шлях, чи готова ти вимовити фрази, які відновлять твою гідність, чи готова ти нести наслідки, навіть якщо вони болючі. Якщо твоя відповідь «так», навіть тихе, несміливе «так», тоді ти вже почала, тоді ти вже на шляху, і цей шлях приведе тебе додому, до себе самої. Запрошую тебе поділитися своїми думками з цієї теми у коментарях. Як ти справляєшся з неповагою? Чи встановлювала вже межі? Чи це все ще важко для тебе? Твій досвід може допомогти іншим відчути себе менш самотніми. І якщо цей матеріал дав тобі щось, якщо він торкнувся тебе, якщо допоміг, тоді підпишися на канал, щоб і далі отримувати контент, який супроводжуватиме тебе на твоєму шляху. Бо цей шлях не закінчується тут, він тільки-но розпочався.